Як змити з волосся рожевий пігмент? 2 тижні тому я пофарбувалась в яскраво рожевий малиновий колір. Мені він дуже подобався. Він добре змивається з волосся самостійно. Фарбуватись знову в рожевий я зараз не хочу, хочу повернути блонд. Зараз протестуємо змивку прямого пігменту від Elinor. Вона двохфазна. Тут є кремовий засіб та оксидант. Вони змішуються в пропорції один до одного і наносяться на волосся з витримкою від 30 до 50 хвилин.
Я витратила по 60 мл із кожної пляшечки, разом 120. Це за 5 хвилин. Чудово. Ось як це виглядає на підсушеному волоссі. Рожевого кольору ніде не залишилось, плям, здається, теж немає. Трошечки рудий відтінок з'явився там, де у мене був штучний темний колір. Натуральний не зачепило, ну і сивину, ясна річ, теж. Воно пустеньке, хочеться його наповнити пігментом, тож все-таки буду тонуватись. Коштує супер недорого, в районі 300 з чимось гривень. Ефект класний і немає такого, знаєте, неприємного аромату, який виникає при роботі, наприклад, із кислотними смивками, <laughs> особливо якщо ти не професіонал і робиш це просто вдома. Коротше, класна штука, від мене лайк, апрув, все спрацювало як потрібно. Для домашнього використання взагалі я в захваті.